Оподаткування криптовалют. Криптовалюти – це не тільки захопливий світ фінансових інновацій, а й складна головоломка для податкових органів по всьому світу. З кожним роком дедалі більше інвесторів включають криптовалюту у свої портфелі. Ця тенденція набирає обертів у міру впровадження законів про криптовалюту в безлічі країн світу. Регуляція не тільки дає можливість реєструвати криптокомпанії, а й наділяє криптовалюти правовим статусом і регулює їх оподаткування. Однак реалізувати це не так просто з огляду на децентралізований та анонімний характер криптовалюти. У цій статті ми розглянемо, як держави різних країн вирішують це питання. Торгівля на біржі, податок на біткоін. Торгівля криптовалютою може бути прибутковим заняттям, але вона також тягне за собою податкові зобов'язання. У більшості країн оподаткування прибутку від торгівлі криптовалютою залежить від терміну володіння активами та обсягів угод. Важливо не тільки знати, як платити податок з криптовалюти, а й вести звітність і дотримуватися податкових зобов'язань. Це допоможе уникнути правових проблем і максимізувати доходи. Деякі країни ліберальні в питаннях оподаткування криптовалют, інші ж консервативні. Так чи інакше, довгостроковим інвесторам необхідно орієнтуватися в питаннях оподаткування криптовалюти. Критично важливо розуміти, як і скільки податків потрібно сплатити. Розглянемо на прикладах різних країн. Який податок на криптовалюту в країнах, де популярна криптовалюта? США. Оподаткування криптовалюти в США залежить від різних чинників, включно з характером операцій з криптовалютою і терміном її володіння. Податок на приріст капіталу, Capital Gains Tax у США під час продажу або обміну криптовалюти інвестор зобов'язаний сплатити податок на приріст капіталу. Податкова ставка залежить від терміну володіння криптовалютою. Якщо криптовалютою володіли менше ніж рік, застосовується ставка короткострокового капітального податку, яка відповідає ставці звичайного податку на дохід, у межах тридцять сім відсотків, якщо криптовалютою володіли понад рік. Застосовується податкова ставка на довгострокові капітальні прибутки у межах двадцять відсотків. Крім того, криптоентузіасти зобов'язані сплачувати податки на прибуток у разі отримання криптовалюти як оплати за товари або послуги, отримання криптовалюти за майнінг і стейкінг. Австралія. В Австралії не тільки великі крокодили, а й податки. Криптовалюти легалізовано, і вони розцінюються як особиста власність, тому криптовалюта обкладається податком на приріст капіталу. Австралійське податкове управління розділяє трейдерів і довгострокових інвесторів, ті, хто зберігає криптовалюту понад рік.
Як і у випадку зі США, майнерам треба платити податки, оскільки їхня діяльність вважається підприємницькою. В Австралії є поріг неоподаткованого доходу – вісімнадцять тисяч двісті доларів на рік, а в разі, якщо сума доходу більша, потрібно буде сплатити податок на дохід дев'ятнадцять відсотків для сум від вісімнадцять тисяч двохсот доларів до сорока п'яти тисяч доларів, тридцять два цілих п'ять десятих відсотка для сум від сорока п'яти тисяч доларів до ста двадцяти тисяч доларів, тридцять сім відсотків для сум від ста двадцяти тисяч доларів до ста вісімдесяти тисяч доларів, сорок п'ять відсотків для сум понад сто вісімдесят тисяч доларів. Не обкладаються податком на приріст капіталу, дохід від продажу особисто створених ен еф ті, нагороди від airdrop компаній і реферальні винагороди, дохід від стейкінгу. Крім того, якщо людина зберігає криптовалюту понад рік, вона отримає право на п'ятдесят відсотків знижку для податку на приріст капіталу. Канада. У Канаді немає ставок податку на приріст капіталу в короткостроковій або довгостроковій перспективі. Приріст капіталу від криптовалют у Канаді оподатковується за тією самою ставкою, що й федеральний прибутковий податок і прибутковий податок провінцій. І якщо просто володіти криптовалютою, потрібно платити податок тільки з п'ятдесяти відсотків від загальної суми приросту капіталу. Криптовалютні біржі зобов'язані повідомляти в податкове управління Канади, сі ар ей, про транзакції, що перевищують десять тисяч доларів. На дві тисячі двадцять другий рік федеральна базова особиста сума, що не оподатковується, становила чотирнадцять тисяч триста дев'яносто вісім доларів. Для платників податків із чистим доходом сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять доларів або менше. У дві тисячі двадцять третьому році федеральна базова сума збільшилася до п'ятнадцяти тисяч доларів. Для платників податків із чистим доходом сто шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять доларів або менше. Німеччина. У Німеччині криптовалюти вважають окремим класом активів і на них не поширюються закони оподаткування доходів на капітал, Kapitalertragsteuer Abgeltungssteuer. Якщо ти володієш криптовалютою понад одного рік, то тобі не доведеться платити податок. Якщо ти продаси свою криптовалюту раніше, ніж за рік, то це вважатиметься спекуляцією і в цьому випадку доведеться сплатити податок. Ставка податку визначається індивідуально на основі загального річного доходу платника податків. Ця ставка може варіюватися від нуля відсотків до сорока п'яти відсотків, залежно від сукупного доходу. Варто зауважити, що є податкова пільга Freigrant шістсот євро. Однак, якщо ти зберігаєш криптовалюту менше одного року, і твоя прибутковість перевищила шістсот євро, то тобі доведеться платити повний податок на весь дохід. А пільга в шістсот євро згорає, а не вираховується з доходу.
Важливо додати, що якщо дохід від майнінгу або стейкінгу перевищить шістсот євро, доведеться також платити податок. Не оподатковується довгостроковий прибуток від продажу, обміну або витрачання криптовалюти, якою володіли понад один рік. Річний дохід менше ніж шістсот євро і додатковий дохід менше ніж двісті п'ятдесят шість євро. Крім цього, не потрібно платити податок при купівлі криптовалюти, її зберіганні та даруванні. Індія. В Індії запроваджено тридцять і податок на доходи від криптовалют і Ен Еф Ті. Згідно із законодавством Індії, податок на прибуток стягується у джерела доходу. Це означає, що під час здійснення оподаткованої криптовалютної транзакції користувач буде зобов'язаний відняти від суми платежу податок Т Д С, виходячи зі встановленої ставки, і самостійно перевести ці збори на користь держави. Заявлено, що громадяни мають платити тридцять відсотків податок з продажу криптовалюти і один відсоток на продаж активів сумою понад п'ятдесят тисяч рупій, у деяких випадках десять тисяч рупій, упродовж одного фінансового року. Також варто зазначити, що один відсоток за користувача може платити біржа, або навпаки додавати один відсоток до комісій. Португалія. Оподаткування криптовалют у Португалії з дві тисячі двадцять третього року охоплює кілька категорій доходів. Пасивні інвестиції оподатковують за фіксованою ставкою двадцять вісім відсотків, доходи від самозайнятості підлягають прогресивному оподаткуванню чотирнадцять цілих п'ять десятих до п'ятдесят три відсотки, а приріст капіталу від продажу криптоактивів, які утримують понад рік, не оподатковують зовсім. Компенсація капітальних втрат, вихідний податок і особливості оподаткування Ен Еф Ті також розглядаються. Крім того, податкові зобов'язання залежать від характеру діяльності з криптовалютою. Приріст капіталу від продажу або обміну криптовалют може розглядатися як дохід, що підлягає оподаткуванню, якщо він пов'язаний з професійною діяльністю або спекуляцією. Особливу увагу слід приділити документуванню та звітності про всі операції для відповідності податковому законодавству. Сінгапур. Податкова служба Сінгапуру, ай ар ес, визнає криптовалюту як майно, яким можна володіти. Для фізичних осіб немає податків на приріст капіталу. Крім того, згідно з інструкцією з електронного оподаткування ай ар ес, у Сінгапурі можливе отримання криптовалюти в обмін на товари або виконані роботи послуги. Також можлива оплата криптовалютою товарів, роботи послуг. Водночас ці операції можуть здійснювати як фізичні, так і юридичні особи. Це означає, що компанії також можуть мати як свої активи криптовалюту. Прибутковим податком обкладається будь-який дохід, якщо основна мета операцій – отримання прибутку. Сюди входить податок на торгівлю на біржі – вісім відсотків, якщо це не хобі, а саме активний трейдинг на централізованій біржі. Податки за майнінг теж потрібно платити, але все залежить від мети.
Якщо людина займається майнінгом самостійно, вона може підпасти під графу «любитель» і такий прибуток не підлягає оподаткуванню. Якщо майнінгом займається ціла компанія, вона має бути зареєстрована в управлінні з бухгалтерського обліку та корпоративного регулювання, і доведеться платити податок на дохід від бізнесу. У разі стейкінгу, якщо річний дохід від нього перевищує триста сінгапурських доларів, цей прибуток обкладатиметься прибутковим податком. До речі, купівля криптовалюти, так само як і отримання криптовалюти під час безоплатного роздавання, airdrop або хардфорку, не оподатковуються. Таїланд. Країна славилася своїм ліберальним ставленням до криптовалют. Однак, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, всі особи, які проживають у Таїланді понад сто вісімдесят днів, зобов'язані сплачувати п'ятнадцять відсотків податок на біткоїни, отримані з джерел поза країною. Так уряд Таїланду планує закрити лазівку, яку використовували багато нерезидентів і місцевих трейдерів. Раніше декларування для фізичних осіб було потрібно у разі, якщо кошти були зароблені за кордоном і переведені у Таїланд у рік їх отримання. Тобто, виїхавши з країни впродовж фінансового року, доходи від іноземних інвестицій можна було не декларувати. Також раніше держава звільняла від податків трейдерів, які інвестували в тайські криптостартапи. Велика Британія. Криптовалюта прирівнюється до акцій і обкладається як податком на приріст капіталу, так і прибутковим податком залежно від транзакції. Якщо характер транзакцій свідчить про регулярне отримання оплат за будь-що, резидент платитиме прибутковий податок. У разі, якщо капітал інвестора зростає, доведеться платити податок на приріст капіталу. Розглянемо обидва варіанти – податок на приріст капіталу. Податкова служба розглядає криптовалюту як капітальний актив. Щоразу, коли ти продаєш, обмінюєш, витрачаєш або даруєш криптовалюту, ти будеш платити податок на приріст капіталу. На дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий рік неоподаткована сума скорочена до шістьох тисяч фунтів стерлінгів. Якщо приріст капіталу перевищує цю суму, потрібно платити податок у розмірі десять відсотків або двадцять відсотків залежно від того, під яку ставку підпадає людина. десять відсотків – дохід до п'ятдесяти тисяч двохсот сімдесяти фунтів стерлінгів, двадцять відсотків – дохід від п'ятдесяти тисяч двохсот сімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч фунтів стерлінгів. Прибутковий податок. У Великій Британії криптовалюту оподатковують податком на дохід, якщо її отримано за допомогою стейкінгу, майнінгу, айрдрапу або як зарплату. Ставки прибуткового податку залежать від річного доходу – нуль відсотків до шістьох тисяч фунтів стерлінгів, двадцять відсотків від шести тисяч до п'ятдесяти тисяч двохсот сімдесяти фунтів стерлінгів, сорок відсотків від п'ятдесяти тисяч двохсот сімдесяти до ста двадцяти п'яти тисяч ста вісімдесяти фунтів стерлінгів, сорок п'ять відсотків понад ста двадцяти п'яти тисяч ста вісімдесяти фунтів стерлінгів.
Не оподатковується купівля криптовалюти за фунти стерлінгів, холдинг, зберігання, передача криптовалюти між своїми гаманцями, пожертвування на благодійність, подарунок криптовалюти чоловікові або дружині. Чорногорія. Попри те, що Чорногорія сприяє популяризації криптовалюти, місцеві податкові органи ще не давали жодних роз'яснень щодо спеціального режиму оподаткування криптоактивів. Однак Чорногорія має намір стати першою країною поза ЄС, яка як кандидат на вступ до Союзу, приведе своє криптовалютне законодавство у відповідність до стандартів Союзу. Навіть створено спеціальну робочу групу, яка за підтримки експертів Світового банку вивчає практику в галузі обігу криптовалют. Група також працює над створенням національного рішення, яке відповідатиме новому регулюванню цієї галузі, ухваленому в Європейському Союзі двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. А поки Чорногорія розробляє закон о криптовалютах та їх оподаткування, слід врахувати загальні правила. Отже, в Україні діє оподаткування фізичних осіб, а прибутковий податок становить п'ятнадцять відсотків. Отримуючи зарплату в криптовалюті на централізовану біржу, потрібно бути готовим до таких ставок: заробітна плата до сімсот євро не оподатковується. Заробітна плата від сімсот одного до одна тисяча євро оподатковується за ставкою дев'ять відсотків. Заробітна плата від одна тисяча одна євро оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків. Податок на криптовалюту в Україні. У Бюро економічної безпеки підрахували, що за останні десять років бюджет України втратив щонайменше вісімдесят один долар мільйон податків від діяльності локальних криптовалютних бірж. Попри це, на момент написання статті в Україні ще не було ухвалено законів щодо оподаткування криптовалют, і питання, як легалізувати дохід із криптовалюти в Україні, залишається відкритим. восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада ухвалила закон про обіг криптовалюти в Україні. Проте президент ветував його і зажадав доопрацювати на основі своїх правок. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року ухвалили оновлений закон про криптовалюту в Україні. Відповідно до закону, регулювання має здійснювати Нацбанк України, Національний банк України і Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Національний банк України контролюватиме обіг віртуальних активів, а Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку віртуальні активи забезпеченими цінними паперами або деривативами. Крім того, Нацкомісія даватиме дозвіл і контролюватиме роботу постачальників послуг, пов'язаних із криптовалютою. Нацбанк України та Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку готують оновлену версію законодавства про регулювання криптовалютного ринку в Україні.
Це випливає з меморандуму, укладеного між українським урядом і Міжнародним валютним фондом, Міжнародний валютний фонд, який наголошує на необхідності вдосконалення законодавства відповідно до міжнародних стандартів. Передбачається, що новий закон про криптовалюти буде представлено до кінця червня дві тисячі двадцять четвертого року. Набрання чинності раніше затвердженого закону про віртуальні активи відкладено до внесення змін до Податкового кодексу. А поки країна чекає змін у законодавчій базі, оподаткування криптовалюти в Україні регулюється загальними правилами. Фізичні особи мають сплатити податки на прибуток у розмірі вісімнадцять відсотків і одна ціла п'ять десятих відсотка військового збору. Комісії за торгові операції не враховуються. Що передбачає законопроєкт про оподаткування криптовалют в Україні? Проект закону про обіг криптовалюти в Україні пропонує запровадити податкову систему, що ґрунтується на моделях західних країн. Згідно із запропонованою концепцією, оподаткуванню підлягає різниця між ціною купівлі та продажу криптовалюти. Наприклад, якщо актив куплено за десять тисяч гривень, а продано за одинадцять тисяч гривень, то податок із продажу біткоїнів оподатковується на різницю в одна тисяча гривень. Як зразок для української моделі оподаткування вивчали практики багатьох країн, зокрема Канади, США, Ізраїлю, Данії, Хорватії, Ізраїлю, Люксембургу. Доходи від криптовалют оподатковуються, так само як і доходи від акцій та інших цінних паперів. Це означає, що криптовалюти в Україні вважаються фінансовими інструментами, і податки з доходів від їхнього продажу або обміну стягуються, так само як з прибутку від інвестицій у звичайні акції. Згідно з пропозиціями авторів законопроєкту, оподаткування має здійснюватися раз на рік. Пропонується стягувати вісімнадцять відсотків з інвестиційного прибутку та одна ціла п'ять десятих відсотка військового збору. Учасники ринку також повинні будуть платити внески за регулювання. Однак у криптоспільноті існує невдоволення щодо величини податкової ставки. Є пропозиції знизити їх, наприклад, до п'яти відсотків для доходів фізичних осіб і до вісімнадцяти відсотків для компаній, з можливістю використання переваг податкового режиму Дія. Сити. Крім того, за законопроєктом, криптоінвесторам необхідно самостійно підраховувати свої доходи або збитки та відображати цю інформацію в податковій декларації. Виникають питання про те, як податкові органи відстежуватимуть операції з криптовалютами та контролюватимуть сумлінність подання декларацій. Як і навіщо Україна розробляла крипторегулювання? Україна розробляла крипторегулювання з метою інтеграції країни в глобальну фінансову систему та адаптації до міжнародних стандартів, зокрема, регламенту Є С з регулювання віртуальних активів МАЙКЕ, Markets in Crypto Assets. Це необхідно для полегшення інтеграції України в європейські та світові економічні системи.
Крім того, ведення чітких правил і механізмів контролю за криптовалютними операціями допомагає в боротьбі з відмиванням грошей, Г М Л і фінансуванням тероризму. Однією з причин це, звісно ж, оподаткування криптовалют. Воно надає можливість для держави отримати додаткові доходи, особливо з огляду на висхідну популярність і обсяги операцій з криптовалютами. Що про регулювання і податки на криптовалюту думає ринок? Учасники ринку висловлюють різні думки щодо того, який вигляд має мати регулювання крипторинку. Дехто вважає, що Україна йде за прикладом західних країн, тоді як інші наголошують на необхідності розроблення унікальних підходів, що враховують специфіку українського ринку. Багато хто схиляється до моделі оподаткування Німеччини, нульовий податок для інвесторів, які тримають криптовалюту понад рік. А є й ті, хто вважає, що регулювання суперечить головній ідеї блокчейну – децентралізації. Купівля товарів і послуг за криптовалюту в Україні. Юридично єдина валюта, за допомогою якої можна оплачувати товари та послуги в Україні, це гривня. Це означає, що всі розрахунки за товари та послуги в країні мають здійснюватися в гривнях. Однак є криптоеквайринги, які надають можливість проводити оплату в криптовалюті. На виході людина отримує чек у національній валюті. Як і навіщо Україна розробляла крипторегулювання? Україна розробляла крипторегулювання з метою інтеграції країни в глобальну фінансову систему та адаптації до міжнародних стандартів, зокрема, регламенту Є С з регулювання віртуальних активів МАЙКЕ, Markets in Crypto Assets. Це необхідно для полегшення інтеграції України в європейські та світові економічні системи. Крім того, ведення чітких правил і механізмів контролю за криптовалютними операціями допомагає в боротьбі з відмиванням грошей, Г М Л і фінансуванням тероризму. Однією з причин це, звісно ж, оподаткування криптовалют. Воно надає можливість для держави отримати додаткові доходи, особливо з огляду на висхідну популярність і обсяги операцій з криптовалютами. Що про регулювання і податки на криптовалюту думає ринок? Учасники ринку висловлюють різні думки щодо того, який вигляд має мати регулювання крипторинку. Дехто вважає, що Україна йде за прикладом західних країн, тоді як інші наголошують на необхідності розроблення унікальних підходів, що враховують специфіку українського ринку. Багато хто схиляється до моделі оподаткування Німеччини, нульовий податок для інвесторів, які тримають криптовалюту понад рік. А є й ті, хто вважає, що регулювання суперечить головній ідеї блокчейну – децентралізації. Купівля товарів і послуг за криптовалюту в Україні. Юридично єдина валюта, за допомогою якої можна оплачувати товари та послуги в Україні, це гривня. Це означає, що всі розрахунки за товари та послуги в країні мають здійснюватися в гривнях. Однак є криптоеквайринги, які надають можливість проводити оплату в криптовалюті.
На виході людина отримує чек у національній валюті. WhitePay – один із таких еквайрингів в Україні. Наразі платформа надає можливість приймати для оплати понад сто різних криптовалют. В Україні до WhitePay підключені такі мережі: Техноїжак, Stylus, Store, Кектес, Яблука та інші. Висновок. Оподаткування та легалізація криптовалюти в Україні та інших країнах є складною галуззю, яка динамічно розвивається. Закони не встигають за темпом популяризації криптовалюти у світі. Продаж криптовалюти може спричинити податкові наслідки, і криптоентузіасти стикаються з невизначеністю в податковому статусі криптовалюти та різноманітністю міжнародних регуляцій. Ці проблеми вимагають розробки ефективних механізмів податкового адміністрування для забезпечення прозорості та справедливості оподаткування. Дякую, хто дослухав до кінця. Підписка, вподобайка, комент, хорошого всім дня, мирного неба.